Ядерна зброя для країни – це водночас щит і меч. І ніде правди діти, хто нею володіє, на того й зважають. На сьогодні володіння ядерним арсеналом підтверджують вісім країн. Найбільшими можуть похвалитися США та Росія. Кожна держава має понад 5 тисяч боєголовок загалом і понад 1700 готових для застосування. США володіють ядерною зброєю від 1945-го. Саме Штати вперше застосували її проти іншої країни – Японії. Американська ядерна зброя зараз, крім самих Штатів, у Європі є в таких країнах НАТО: Бельгії, Німеччині, Італії, Нідерландах і Туреччині. Усі ці країни беруть участь у системі стримування НАТО для балансу сил і запобігання війни в Європі. Раніше вона також була в Японії, Південній Кореї, Греції, Канаді, на Тайвані та Філіппінах. Російська Федерація отримала свій найбільший у світі ядерний потенціал у спадок від СРСР, що володів ним від 1949-го. Це стало можливим унаслідок ядерного роззброєння України, Білорусі та Казахстану на початку 1990-х. 2024 року Росія, щоб тиснути на Захід через допомогу Україні, розмістила в Білорусі ядерну зброю. Ймовірно, йдеться лише про тактичну. Ядерні арсенали інших країн складають сотні боєголовок. Точної інформації про кількість неможливо знайти у відкритому доступі. До того ж, цифри можуть змінюватись. Але на основі відкритих джерел можна відтворити приблизно таку ситуацію: Велика Британія – понад 200 боєголовок, Франція – близько 300 боєголовок, Китай – близько 400 боєголовок, Індія – близько 160 боєголовок, Пакистан – понад 160 боєголовок, Північна Корея – близько 50 боєголовок.